Дорогі брати і сестри, розкажу вам таку видуману історію, але, можливо, вона має спільне ще з життям. Хворіє чоловік вдома, дружина йому каже, що чоловіче, ну що ж ти хворієш? Давай підемо до лікаря, будемо лікуватися. Ну, він погодився якось там, на силу вона його привела до лікаря. Він каже, залиш, я з лікарем сам буду розмовляти. Дружина чекає там назовні, чоловік з лікарем в кабінеті. Каже, лікарю, мені то болить, але ви скажіть дружині, що я здоровий, що в мене все добре. Бо вона до мене чіпляється весь час. Каже, ви скажіть, що в мене все добре. Ну, лікар запрошує дружину, каже, що знаєте, що ваш чоловік, то він нібито хворів, але в нього нічого такого немає серйозного. Він здоровий. Да, можете забирати його додому, да, все в нього нормально, буде жити. Ну, а потім через півроку виявляється, що у чоловіка онкологія, і лікарі кажуть, що вже остання стадія, йому залишилося жити 2 місяці. Називається «вилікував себе». Да? Тобто від того, що ти себе обманеш або скажеш собі неправду, твоя хвороба не зникне. Ну, так часом буває. Я такої історії конкретної не знаю, це я вам просто цю історію якби так от, представив, хоча так буває. Часом дійсно чоловіки або жінки не хочуть йти до лікаря, бо думають, що так якось воно все пройде і зникне. А потім дійсно стає це трагедією. Дорогі брати і сестри, ми сьогодні з вами чуємо про ті правила, які Господь запровадив в ізраїльському народі, коли буде проказа, як вони мають себе вести і хто цю проказу має виявляти. Оскільки не було як таких лікарів, професії лікарів, то Бог доручив священникам, щоб вони в людях, які є прокаженими, виявляли, чи це проказа, чи ні. І віддаляли таких людей від спільноти, від народу. Тому що ж вони могли заражати інших. І Бог каже, що от як ти побачиш в себе плями на шкірі або якусь припухлість, то йди до священника. Нехай він розпізнає, що це за хвороба. Ну і священник дивився на цю людину, бачив, що це проказа, і каже, все, ти мусиш, перше, віддалитися від інших людей, тому що ти будеш заражати їх, бо дійсно проказа, вона передається від людини до людини. А друге, що ти мусиш жити поза спільнотою народу, тут, поза табором. Тобто тобі є певне визначене місце, і ти не можеш приходити близько до людей, ти повинен кричати «нечистий, нечистий». Як хтось до тебе хоче зближатися, ти повинен казати про себе, що я нечистий.
Що зверніть увагу, да, що не підходь, бо ти теж від мене захворієш. І дійсно такі люди, вони жили вже пізніше, да, коли це було таке от стабільне поселення, коли народ успадкував обітовану землю, то вони жили поза поселеннями, поза селами. Їх було таке місце спеціально для їхнього проживання, і їм могли близькі люди або там хто хотів пожертвувати для них якусь їжу, то могли їм приносити їжу, воду, да, в ці місця. Тільки що це відбувалося так, що приносили цю їжу, да, ці люди не підходили до того часу, поки той, хто приніс, не відійшов. І аж тоді, коли вже ця людина відійшла здорова, то тоді вони могли взяти там і їсти. І зазвичай, ну, ці люди відчували себе як непотрібними, да, відкинутими, бо тому що не було ліків на цю хворобу. Сьогодні теж люди хворіють на проказу, тільки сьогодні ми маємо ліки. Да. Ну, самі кращі ліки, це ясно, що це організм людини, тобто ті сили, які дав нам Бог, імунітет, да, і він сам фактично може лікувати, але, ну, наслідки часом прокази є такими, ну, дуже неприємними. Я спеціально дивився сьогодні, як ці люди виглядають, да, то таке обличчя поморщене може бути дуже таких от, дуже страшна людина, або, наприклад, кінцівки людини, руки, ноги покривляні. Да, от. Ну, фактично проказа, вона людину дуже руйнує. Да, це величезне приниження для людини. Бо коли ти так виглядаєш, то, ну, ясно, що суспільство тебе сприймає, ну, трохи по-іншому. Да. Як би там інші не хотіли, але, ну, ти не дуже приємний для суспільства. І так само священники мали визначати, хто вже очистився. Якщо тебе зникли вже прояви цієї прокази, то ти приходив і показувався священникові. І як священник ствердив, що от все ти вилікуваний, да, що в тебе немає цих проявів цієї прокази, ну, то тоді ти мав принести жертву, да, подякувати Богу за дар зцілення і вже жити серед людей, повернутися до спільноти людей. Як я вам на початку, дорогі брати і сестри, сказав, що гріх для нас, християн, сьогодні є найбільшою проказою, найбільшою хворобою. Хоча тенденції такі, що люди хочуть жити в такий спосіб, щоб про гріх не говорили, бо дехто ображається і каже, ви нас принижуєте, коли говорите про гріх, коли ви нас називаєте грішниками. От коли мене хтось назве грішником, чи це мене принизить, а чи це мене висміє в очах інших людей?
Я пам'ятаю, був у нас отець домініканець, напевно, з вас хтось його теж знає, отець Януш, то він постійно любив повторювати, да, казати, що грішник або грішниця. Ну що ви грішники, як він казав російською мовою, грішники, що ви тут? Да? Він так на нас говорив. Да. Ну, це правда про нас. Да. Це правда про нас, християн. Ми цього свідомі, і це нас абсолютно не принижує. Да, ця правда, вона навпаки лікує. Бо коли ми будемо таїти і казати, що, от, ну, що я не грішний, да, я святий, я достойний, чому мене так висміювати або принижувати, то, на жаль, гріх нікуди не зникне. Він буде продовжувати мене руйнувати зсередини. Бо багатьох людей гріхи зруйнували, та зруйнували повністю їхнє життя. Різні гріхи, в кожного свої, але зруйнували повністю життя, відносини з іншими людьми. Да. І це з причини того, що людина цей гріх ховала. Бо думала, що як сховає, то тоді не буде жодних наслідків. Що це правильна дорога. І я сьогодні теж зустрічаюся, що люди ображаються, да, з цієї причини. Люди хочуть сьогодні чути про те, які вони добрі, наскільки вони прекрасно створені Богом, наскільки обдаровані Богом, що вони діти Божі. А коли сьогодні скажеш, що ти грішник, ну, дехто каже, ну а чому ви так нас трактуєте? А в церкві ми, як християни, повинні розуміти, що це не є приниження, це правда про тебе і мене. І це правда не для того, щоб просто їй сказати, от, ну сказав правду, де все. От. Пацієнт приходить до лікаря не для того, щоб просто сказати, що я хворію, цим похвалитися. А він приходить і каже, що я хворію, у мене такі симптоми, прошу, будь ласка, надайте мені рецепт для лікування. Да? Як мені лікуватися? Я хочу видужати з цієї хвороби. Це бажання бути здоровим. І грішник, коли приходить до священника, то він каже, я хочу бути здоровим. То я живу в гріхах, я бачу, що гріх мене тягне, він мене работить, він з мене робить раба гріх, но я хочу бути вільним. І це правда, яка абсолютно мене навіть в очах Божих вивищує. Тому що перед Богом я стою в покорі і кажу, Господи, я недостойний Тебе. Та я неспроможний жити так, як Ти мені сказав. Але я так хочу жити. Бо я розумію, що це дорога правильна, яку Ти мені пропонуєш. І тому, дорогі брати і сестри, якщо не буде цієї першої мови, коли ми не визнаємо нашої прокази, найбільшої прокази гріха, то не буде зустрічі, про яку описує нам сьогодні Євангелія.
До Ісуса приходить прокажений. Перше за все, ми повинні розуміти, що він не мав права наближатися до Ісуса. Тобто те, що мав би сказати йому Ісус, то йди від мене подалі, чому ти до мене наближаєшся? Бо ця людина була конкретно, ясно, що він прокажений. Старий заповіт говорить, що навіть закривали, голова мала бути не закритою, а от борода, тобто от нижня частина обличчя мала бути закритою. І це було видно по цій людині, що ця людина прокажена. І тому Ісус перше, що мав би сказати, почекай, не підходь до мене, ти мене недостойний. Вам це нічого не нагадує? Як багато людей, оправдовуючи себе, кажуть, я недостойний Бога, я не можу приступити до Бога. Хоча вони не визнають своїх гріхів. Але так загально кажуть, я недостойний, я не можу ходити. Або чому ці люди ходять до храму Божого? Чому ці люди ходять до Господа? Чому вони з ним зустрічаються? Як вони не змінюються зовсім? Кожна людина шукає для себе оправдання. І ми бачимо, що Ісус Христос допускає до себе прокаженого. Тобто Він не відганяє, а дозволяє, щоб він наблизився. І далі починається діалог. Ісус починає говорити з прокаженим. Тобто Він не боїться, що він заразиться від нього, що ця людина принесе йому проказу. Хоча така загроза була. Хоча проказа, вона, якщо так насправді, то вона дуже тяжко передається. Тобто це не так просто заразитися від прокаженої людини. Треба бути такий, стислий контакт. Так само, якщо гріх, да, він не передається один від одного. Ясно, що старозаповітні люди так вважали, і в вибраному народі це існувало, що коли ти доторкнувся до місця, де був грішник, то цей гріх теж і на тобі. А в нас, християн, так не є. Кожен відповідає за свої гріхи власні. А за чужі гріхи ти не будеш перед Богом відповідати. Тебе ніхто не буде питати за гріхи інших, за твої гріхи. Конкретно за ті гріхи, які ти вчинив. Хіба що ти спричинився до гріха іншої людини. Ісус починає діалог з цим чоловіком, цей чоловік падає на коліна. Він не вважає, що це приниження впасти на коліна. От ми стаємо з вами на коліна, приходимо до храму Божого, стаємо на одне коліно, або на два коліна хтось стає. Чому? Дехто задає питання, чому ми стаємо на коліна, перед ким? Да? Або перед чим? Хтось скаже, що тут в храмі свічки, вівтар. Да? Що тут саме важливе? Да? Ікони.
А ми з вами, католики, кажемо ні. Ми не падаємо на коліна перед іконами, перед людьми, перед свічками, перед всім всім. Тут є Ісус в Святій Євхаристії, дарохранительниця, оце саме центр. І тому ми приходимо і перед Ісусом стаємо на коліна, кажемо: Господи, я Тобі кланяюсь, я визнаю Тебе своїм Господом, я перед Тобою стану, перед людьми не стану, а перед Тобою стаю. Бо ви ж бачите, що це є такий от, це ставлення на коліна. От. Це такий образ приниження свого роду, тому що зазвичай, як хочуть принизити когось, то кажуть, ставай на коліна, на коліні. Да, от. Росіяни теж, вони в такий спосіб принижують наших воїнів, кажуть, на коліні. Да, от. От чому так? Да? Тобто це принизити. А ми себе принижуємо, як грішники, стаємо перед Господом на коліна і не стидаємося цього. Ми кажемо: Господи, перед Тобою я стаю, я визнаю Тебе своїм Богом. І це такий знак, до якого ми вже звикли з вами, але це знак покори, да? Це вчинок покори. І що цей прокажений каже? Якщо хочеш, ти можеш мене очистити. Тобто він не сумнівається, що Ісус може очистити його. Він не сумнівається, що Він має таку владу. Якщо ти хочеш, якщо тобі є таке бажання, да, якщо це на це твоя воля. Дорогі брати і сестри, як тяжко про це молитися або так молитися. Ми зазвичай хотіли б так математично з Богом мати відносини. Боже, я тобі служу, ти мене повинен вислухати. Або я зробив все правильно, я ж молився псалмами. Навіть конкретно можемо вказати псалом. Боже, я молився новенну конкретно. Да. Я молився, це, ну давай вже. Дай мені те, що я тебе прошу. І як тяжко казати: Господи, якщо на це твоя воля, то зціли мене. А якщо ні, то я буду хрест нести далі цієї хвороби. Я буду далі нести те, що ти мені дозволив терпіти. Це дуже складна молитва, хоча кожен з нас до цього моменту повинен прийти, щоб молитися так, щоб приймати те, що Бог дає, те, що Бог допускає. Тому що часом ми хотіли б собі дорогу вистелити дуже м'яко, щоб вона була ідеальна, комфортна. І куди ми прийдемо тоді, якщо вистелимо таку дорогу? На жаль, ну так ми себе самі не врятуємо, да? І не спасемо. Ну знову ж повертаючись до лікаря і пацієнта. Пацієнт каже лікарю: боляче.
А лікар каже: терпи, бо якщо тобі не видалю цієї хвороби, ну то не буде нічого. Да? Вона тебе знищить. Так само з гріхами, да? Як Бог нас очищує. Часом через тяжкі випробування, приниження. Не тому, що Він нас ненавидить і хоче нас принизити, а тому, що так очищується, так ми очищуємося, як його діти. І тому цей чоловік каже: якщо хочеш, то ти можеш мене очистити. В твоїй владі це все. Ми з вами, коли стаємо на коліна, приступаючи до сповіді, ну, не всі можуть, ясно, що стати вже з огляду на вік або хворобу, але такий жест, то ми теж свідомі цього, що, Господи, в Твоїх руках моє життя. Я не спроможен жити так, як Ти мені сказав. Хоча хотів би, але я перед Тобою стаю, визнаю свої гріхи, бо знаю, що колись настане час, коли Ти мене навчиш, коли Ти мені даси благодать. І Бог, напевно, проводить нас через наші гріхи теж, через цей тяжкий досвід. І далі Ісус, змилосердившись, простягнув руку, доторкнувся до нього і каже: «Хочу, стань чистим». Прекрасна зустріч. Да? Ісус каже: я хочу, щоб ти був чистий. От, дорогі брати і сестри, поки ми не визнаємо, да, що ми прокажені, поки не прийдемо з цією хворобою до Господа, поки не скажемо: Господи, я грішний, я немічний, я слабкий, я не спроможен, не буде цих слів. Я хочу тебе очистити, я хочу тобі уділити своє милосердя, я хочу проявити на тебе свою любов. Чомусь багато людей сприймають церкву як місце покарання, як місце там, де на тебе будуть кричати. Що тебе будуть кричати, висміювати, принижувати. І дехто боїться цього і не приходить. Бо свідомий, що живе не так, як повинен. І тому каже, я не прийду, бо цей священик на мене буде кричати. Або в цій церкві мене неправильно зрозуміють. Мене не приймуть. Церкву Господь дав саме для цього, щоб ти мав місце, де приходити, не для того, що на тебе кричали, а для того, щоб ти почув ці слова. Хочу, стань чистим. Для того, щоб ти був очищений, для того, щоб на тебе пролилося Боже милосердя. Ісус постійно святій Фаустині говорив про те, я хочу вилити своє милосердя. Я хочу, щоб грішники досвідчили моєї любові, прощення. А грішник бігає, втікає. Втікає, чомусь що шукає собі десь зцілення. Та й каже, ні-ні, я ніколи не визнаю, да, цієї правди про себе.
Зараз у світі, дорогі брати і сестри, є з цим проблема. Це, ну, можливо, в нас ще ми якось як українці ще до цього ще не дійшли, але в католицькій церкві є парафії, де нема сповіді вже як такої, або вона дуже рідка. Бо люди кажуть, а що мені сповідатися? А що я не такий, як інші? А що мені визнавати мої гріхи? Для чого? Який сенс? Постійно себе принижувати. Я хочу чути, що я Божа дитина. Та я про це хочу слухати, про Божу любов. А потім і про це ніхто не чує, бо забувається. Бо немає іншої дороги. Як Ісус сказав, кому більше прощено, той більше полюбив. Так само в нас, дорогі брати і сестри, хто більше з нас досвідчив Божого милосердя, той більше любить. Бо як пригадає собі, що Бог його витягнув, з яких гріхів, то каже: Господи, дякую Тобі, що Ти мене так любиш, що Ти мене не відкинув, що Ти мене вибрав, і що Ти мені дав, повернув гідність своєї дитини. Бо я себе сьогодні відчуваю вільним, да Ти мене звільнив від прокази, я сьогодні вільний, я твоя дитина. І так кожен з нас себе відчуває, я в цьому впевнений, да, бо Бог до цього приводить. Да. Не до рабства, а до свободи. Амінь.